Тут намальована наша Україна, сучасна, можна так сказати, Україна, але трошки по-іншому зображена, тому що зараз у нас трошки інші події на Україні відбуваються, зараз не оголошена війна, але я бачу Україну все-таки позитивною і бачу все-таки такою красивою. Світить сонце, тут є українські хати, тут, можна сказати, зображений український колорит, ну, тут все українське.
Ця дівчинка вважає малювання найбільшим захопленням, що вже визначило її життєву долю. Незважаючи на те, що попереду декілька років навчання у загальноосвітній школі, нові предмети, нові вчителі і нові інтереси, нині вона налаштована твердо і рішуче. Тут юну рівнянку навчили основам малювання, скульптури, композиції, ознайомили з відомими творами та розповіли про великих художників минулого, але найголовніше – передавати власні емоції та почуття засобами образотворчого мистецтва. У Рівненській дитячій художній школі колись у такий самий спосіб починали авторитетні зодчі і талановиті живописці. Від початку рівненська художка, як і більшість подібних закладів, була частиною великого єдиного механізму радянської пропагандистської системи. Окрім розповідей у дитсадках про революцію та її героїв, діткам змалечку нав'язували основні принципи масового мистецтва соцреалізму. Про течії поза залізною завісою згадували лише мимохідь. У таких обставинах навчалися майбутні художники, чиї роботи формуватимуть смаки глядачів, та архітектори, що нині визначають візуальне середовище, у якому ми живемо, та багато інших фахівців. На перший погляд, візуальне мистецтво найменше мало б постраждати від зазіхань цензури. Прозаїка, поезія, історія та мас-медіа – тут все зрозуміло. Щоб дорослі не сумнівалися в успіхах країни Рад, вихователі їм змалку розповідають про Леніна та революціонерів і нав'язують потрібні вчення. Разом з тим, невже пейзажі чи натюрморти бувають суто радянськими? Наприкінці 50-х років минулого століття, після короткої відлиги, влада впритул ледь не з раннього дитинства виховує смаки та навчає майбутніх художників.
Для юнацтва були При клубах, при будинках культури от, були студії. А починаючи з 59-го року, це вже були школи для дітей. Ну, вони не для молодшого віку, а це вже для дітей, які закінчили п'ятий клас загальноосвітньої школи.
З-поміж подібних відкривається школа у Рівному. Її перші випускники нараховують 10-15 учнів, а викладацький штат всього декілька вчителів. З 1959 року і до 1986 учні школи відвідують заняття у приміщенні на вулиці 16 липня, тодішня Комуністична, що нині у напівзруйнованому стані ледь нагадує про ті часи.
В загальній школі носилися по тих рекреаціях, по коридорах або на вулиці, там того цуріка грали. А тут сама атмосфера така була. Школа, по-перше, була не дуже велика. От. По-друге, в коридорі стояли скульптури, на стінах висіли роботи. От роботи там не, як то кажуть, не молотком прибиті до стіни, вони легенько так висіли. Тому сама така атмосфера, вона вже спонукала до того, що, ну, десь будеш бігати, перевернеш чи зіб'єш ту скульптуру.
Через декілька десятиліть Микола Іванович разом з іншими фахівцями визначать зовнішній вигляд центральної частини Рівного. Саме у художці пробудили інтерес до прекрасного. Він із насолодою згадує своїх перших вчителів. Це були талановиті люди, що віддзеркалювали свою епоху та запити влади. Подекуди їхні методи застарілі, разом з тим учні з великою насолодою відвідували уроки.
І першим директором був Олександр Романченко. Ну, а ввійшли педагоги. От, хоча, можливо, вони педагогічної освіти не мали, я не можу там сказати, чи мали, чи ні, але як художники вони були прекрасні. <clears throat> Це був Карів, і дружина Карєва викладала історію мистецтв, потім Бізюк, а потім поповнились трошки пізніше Олександр Форсюк, Чуприна.
Перші випускники згадують про поповнення новими кадрами через декілька років після відкриття школи у середині 60-х. Молоді викладачі навчали новим прогресивним методам роботи. Крім того, учні вчилися аналізувати картини відомих творців і дискутувати.
Коли я вже був в другому класі художньої школи, та в другому класі, от до нас приїхала така плеяда молодих викладачів після закінчення Дніпропетровського художнього училища. Приїхав от багаторічний директор художньої школи Мартиненко Анатолій Іванович, з ним приїхав Жежер Анатолій Михайлович, Мирошниченко, Мирошниченко Микола Миколайович.
Незважаючи на цензурування навчальних програм в цілому та заборону творів художників так званих буржуазних суспільств, деякі викладачі всупереч системі йшли далі. Окрім чітко визначеної обмеженості, радянська освіта вирізнялася глибокою академічністю. Зокрема, у Рівненській художній школі вчитель з історії мистецтв розповідала не тільки про великих талантів з минулого, але й згадувала про авангардні течії на Заході. Ці уроки добре запам'ятали випускники.
Вона так захоплююче розказувала. Ну, і я ж говорю про художників, про картини, про їхні епізоди життя. А от я вже в подальшому такого вже не було. Не в інституті ми того не вчили. Просто сам для себе вже так десь шукав, цікавився тим. Але от вона зародила цю цікавість до історії мистецтва.
Вся країна живе в одному ритмі. Десь у столицях створюють креслення типових будівель, напрацьовують масовий стиль. Індивідуальність і творчість заперечуються апріорі у будь-яких проявах. Свої найкращі твори художники пишуть на запилених мольбертах удома, а на показ виставляють лише те, що потребує держава.
Взагалі радянське мистецтво, треба сказати, там були дуже прогресивні, цікаві художники, але практично їхніх виставок не було. Зрозуміло, що не могли дні виставлятися, їх не признавали, тобто іноді вони були і в гулагах, і заслані, і навіть їх розстрілювали, як Бойчука, тобто просто звинувачували там в національному тероризмі, тобто навіть для художника це якісь такі нонсенси, такі звинувачування. А ті, хто працювали, тобто під цензурою, під пропаганду, звичайно, їм давали кращі місця, вони могли виставлятися, але для себе все рівно іноді вони робили щось те, що є цінним.
На замовлення партійної пропаганди живописці створюють плакати і транспаранти, виконують поліграфічні роботи. Соцреалізм слугує єдиним еталоном для всіх, а творчу індивідуальність у майстрів придушують у зародку.
Була виставка в Києві, куди звозили з усієї України роботи. То спочатку відбирали, це був тур, от, який відбирали, от навіть так між собою художники, ну, посміючись, казали, що турнуть, від слова турнуть, от перший. Потім, коли вивішували, дивились роботи, і вже третій, якби, тур чи відбір, це вже коли йшла по виставці ну, така комісія партійна, яка дивилася, якщо щось не влаштовувало, то могли роботу просто зняти, не допустити.
Картини художників проходять суворий відбір перед тим, як потрапити на очі до глядача. Це нагадувало іспит власним сумлінням.
Роботи учнів Рівненської художньої школи спочатку не були надто популярними на виставках. Відколи директором стає пан Мартиненко, який полюбляє експериментувати як у творчості, так і в навчанні, ситуація змінюється.
Потім Анатолій Іванович, коли прийшов, коли почав розкручувати цю художню школу, ми побачили, що рівень художньої школи, ну, гідний сперечатися не тільки, як то кажуть, в нашій країні, а на рівні і тоді, ну, так сказати, і Союзу, і на міжнародному рівні. І сьогодні художня школа приймає участь у міжнародних виставках і отримує премії.
Яскравим прикладом це коли в 93-му році от ми представляли виставку молодих митців от, в Аугсбурзі, Нюрнберг, Аугсбург, Дюссельдорф, Регенсбург. От, і наша от саме молодь нашої школи, це старші учні були, вони показали той рівень, який не сподівались навіть ті люди, які приїхали і шукали, вони знайшли саме в Рівненській школі.
Роботи учнів перемагають на авторитетних виставках в Індії та Аргентині. У 1998 році ось ця робота перемагає у Франції на всесвітньому конкурсі «Підводні фантазії». Нині, як і раніше, до школи приходять особливі дітки, вважають вчителі. Їх не цікавлять комп'ютерні або сучасні забавки. Тут навчаються з великою охотою, адже на найближчих декілька років їхню творчу душу прикував мольберт художника. Розвиток сучасних технологій не відбиває бажання до звичайної праці.
А, ну, щоб мишку помалювати, треба теж вміти олівцем малювати. Це не просто так, що сів з мишкою малюєш. Все-таки те, що твориш руками, зовсім по-іншому. Це твоє особисте, ти вкладаєш туди душу. А не відбиває, тому що, дивлячись кількість наших бажаючих і наших, скільки з нас учнів, тобто я рахую, що це нічого не відбиває, навпаки, воно додає.
Нині школа перебуває на утриманні міської громади. Як би не парадоксально це було, але адміністрація закладу задоволена увагою та допомогою влади.
Фінансування у нас, ну, не хочу так хвалитися, знаєш, задирати носа, ми задоволені тим, що є останні роки, все, всім скрутно, все є. Ну, ми знайшли декілька моментів таких, ми стараємося ті кошти, які нам виділяють, а нам виділяють кошти, що ми їх мудро використовуємо, ми ремонтуємося, ми перекриваємо дахи школи, ми привели в порядок там двір, всякі такі нюанси. На даний момент, ну, Можливо, це так буде дивним трошки звучать, що ми в гарному фінансовому стані.
Рівненська художня школа – це тисячі випускників, роботи переможці на всесвітніх виставках, щасливі діти та їхні батьки. Заклад успішно працює й нині, підтверджуючи слова Демокріта: ні мистецтво, ні мудрість не можуть бути досягнуті, якщо їм не вчитися.